Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Давайте розповім сьогодні про вітамін С. Як його використовувати, коли хворієте, чи правильно використовувати дозу 1000 мг одночасно, чи розділяти на два прийоми. І взагалі, у кого є виразкова хвороба шлунку чи гастрит, то чи можна ж все-таки приймати вітамін С? Отже, по порядку. Коли ви хворієте, ми зараз говоримо про дорослих та дітей старше 18 років, вітамін С можна приймати в дозі 1000 мг. Чи то ви будете за один прийом приймати, це можуть бути шипучі таблетки, чистий вітамін С 1000 мг або з вітаміном Д та цинком буде підходити також. Чи то ви можете приймати в два прийоми по 500 мг двічі на добу. Помилкою не буде. Хто страждає на нирково-кам'яну хворобу, то так, звичайно, краще розділити на два прийоми. Що робити тим людям, які страждають на гастрит, виразкову хворобу шлунка і яким не можна вживати кислоту, тому що вітамін С, ми знаємо, це аскорбінова кислота. Тоді ви обираєте препарати натурального походження. Це може бути із витяжка шипшини, це може бути аскорбат кальцію. Так, дійсно, аскорбат кальцію – це природній вітамін С. Тому фірма Solgar, до речі, випускає такий вітамін С, Естер-Сі називається, який можна приймати при виразковій хворобі шлунка. Є жувальний вітамін С, є в драже, є шипучі таблетки, які розчиняються на склянку води. Тому дотримуйтесь інструкцій щодо застосування і взагалі не зволікайте, вітамін С обов'язково потрібно приймати, і він буде не лише для імунної системи, а як потужний антиоксидант і також капіляростабілізуючий засіб. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!